Удивительный вопрос. Почему я водовоз? Потому что без воды и не туды, и не сюды. Отдыхаем, воду пьем. И заседаем, воду льем. И выходит без воды и не туды, и, и не сюды.
У мене розстройство, у нього. Ми три дні нічого не їли, я тільки сьогодні випила чаю одного.
Корупція, ні грошей, ні товару, нічого.
Оце так.
А це так очистили цю воду, да?
Я лежала, мені тушнило, мене рвало, я не знаю від чого. Може, це просто так совпадіння якесь, но...
Угу.
Бери, Валя, те рубля й п'ятдесят.
Гарно Рижук з дебоєм воду чистить, це всіх понос.
Ви набрали вже хоч раз?
Ні.
Ще треба собі лаври вішати за те, що вони зробили, щоб вода була чиста.
Це а мон- монета сюди кидається ж, да?
Монети парень кидав монету, вона не йде.
Монета не бере.
Не бере монету. Вона обратно літає, да?
Угу.
Начните оплату.
Ну, може, ще не отладили його, не працює, чи вже должны працювати, да?
Ну, вже працювали, то вже неділю відкривали, священник святив. Я сама перша брала тут воду.
А, ну тоді понятно, що у вас понос. Питань нема.
Я тут сама перша брала воду.
Так, пробуємо ще раз. Треба гриб.
Так.
Це як сама лучша працівниця, де боя була старого.
Бутель, виберіть вид води та натисніть кнопку.
То, навірно, мені по блату.
Ага, на пивзаводі, да. А там же дисконтна картка ще є якась.
Ну, це безплатно вони давали нам без, цього, без грошей. То вони вставляли, то вони свою карту.
То це їх можна купувати, ці картки.
А ви в Дебоя працювали на пивзаводі, да?
Я вам можу дати, ідіть. Раді Бога, п'ятдесят копійок. Ідіть, я вам дам.
Так, а які ціни?
Тільки давайте тако акуратненько почитайте, не спішіте.
десять копійок літр, по-моєму, да?
І будете бачите, може щось ви неправильно включили.
Ну, ставте поки, да.
Що не біжить?
Нате.
Нажміть кнопку.
Ні, того що мого. Беріть нове,
Питьевая вода.
Написано, сдачи не дает.
пробуйте.
Вибір води. Тут ще й вибір є води якийсь.
Сдачи не дает.
Ну там є тепла вода, парень брав, є
Є
А де вона тепла, де
холодна вода.
ржавчина, есть без ржавчины.
холодна?
А то там буде написано.
Ага.
Старт пауза.
Беріть нове молодше, ми кинемо п'ятдесят копійок.
Валь, на тут все.
Так, дивіться, як воно ми наберемо. Як це ми...
Читайте. Підставте бутиль, підставили. Виберіть вид води та натисніть на кнопку з назвою вибраної води.
Так, виберіть вид води та натисніть кнопку.
Вибір води, тисніть, що там.
Ну, хай буде ця ми вибрали.
Так. Вода Аква, ціна по десять копійок.
Потім опустити суму монет.
Все. А тепер монету сюди.
Кидаємо монету.
Так, о.
Завалюта. Так. Тепер далі.
Паузу нажму.
Натисніть на... Де?
На дисплеї з'явиться натисніть кнопку Старт Пауза.
О, нажимай.
Я...
Система.
О, бачите?
Прослава, да.
То воно ще на той рубль даже треба, бачиш, ми просто не знаємо.
Може, ви неправильно натиснули?
Я ж кажу, неправильно
Воно должно дати.
А може ви десь на нас нажимали тут славу старт?
щось
Ми нажимали.
нажимали, просто ми неправильно нажали.
Ну, не вовремя, мабуть.
Цікаво, що ж в тій будці стоїть взагалі.
Або не вовремя.
Я думаю, кажу, що щось не.
Чи там щось є, крім водопроводної труби, чи нічого нема?
Всередині що там є?
Треба ще добре вивчити.
У цьому доміку.
Там очисні стоять, я бачила, там хороші очисні стоять, все всередині таке очисне все.
Те холодне чи тепло? Холодне вже Що?
Бо вони як робили, що тут разом живу, я в них пісок брала.
Пусти на всяку теплу казав.
Угу.
М.
То я все бачила, дивилася.
Тобто фільтр стоїть однозначно, да?
Фільтр, стоять, фільтри там стоять
Ну, все рівно,
Отстойничком.
нормальні.
тут повинна ж людина бути, боже, це ж люди приходять, тут молодші, та ось не може молоді стати.
Головне, щоб гроші платили.
Я не знаю, тут було вивіска, що вони будуть стояти люди з вісьми до десяти і
Дожилися, що нема води нормальної.
Що, бач, п'ять їй так дало, а на той рубль пропав.
ще там якесь время.
Неправильно його.
Так а в домах тепер перекриють, мабуть, воду вже не треба, чи як?
Ви робити набирати, ні?
Вже слідуючий етап буде.
Ні, вже не буду. Ви вже прочитали, то беріть, вже будете знати. Вже і я хоч.
То вже, то вже наступний етап перекриття в домах.
Ага, да. Мовчу.
<laughs>
Ні, відкрий, може, бояться вода неправильно тобі, хай би відкрита.
На аналіз, звісно, взяти цю воду.
О.
А що це будується тут рядишком?
Так я правильно нажала там.
Бач, так як я, мабуть.
О, тепер нажати вже, так.
А що це будують рядом? Ніхто не знає.
Базар, кажуть, буде.
Базар.
Ще один базар.
А мені казали, що тут буде цей магазин такий, е, типа, епіцентр, да.
Торговельний центр, типу, так.
Теж за підтримки Рижука і Дебоя.
Що кажуть, у Києві такого не, немає, як у нас.
Правильно повикупляв.
Може,
А ще не викупив Янукович, я, там Янукович син там половину позгрібав кіоски, тепер будуть робити, то мені дівчата казали, по десять тисяч доларів треба, якщо будеш займати цього, поняли?
Торгівлею, так?
І, і будеш тоді робити. Отак, що робить. Я сюди добрався в Житомира.
Янукович скоро всю Україну купить.
може це епіцентр буде тут уже гіпермаркет? Там не вийшло в ботанічному саду, то тут.
Хлеб с солью, психоз у этого мерина.